Всім привіт! Сьогодні у нас унікальна, ексклюзивна і найголовніша екзотична штука – це Індія.
Екзотична, екзотична.
Як ми знаємо, в Індії кава – це робуста зазвичай, да?
Ну, дуже багато.
Здебільшого.
Але якщо і арабіка, то теж вона така не, не дуже відрізняється гарним смаком.
Але що ми знаємо про Індію, що це найяскравіша країна у світі, напевно, офіційно навіть.
Ну, я думаю, врахувавши їхнє свято Холі, так називається, фарбами закидають, то, то мабуть, так.
Так, так.
І вони, ну, вбираються так там.
Так, вони завжди яскраві, прям найрізноманітніша і культура, напевно, у світі, одна з найстаріших, але в них багато спецій. І це нам дає розуміння, що в них може бути настільки цікава кава, якої не знайдеш ніде у світі. Тому що таких спецій, що різноманіття таке в одному місці.
Ну, це, це просто, не знаю, країна спецій.
Так, так.
Е, Дуже часто, коли описують смак е, арабіки, ну, ми зараз не про робусту, а саме про арабіку говоримо індійську, то в дескрипторах описують там спеції, багато спецій. Але е, ну, зазвичай, зазвичай та арабіка, яку ми куштували, там крім спецій були ще папір, картон, ну таке, якесь сіно.
Ну тут не виключення.
І, чесно кажучи, вперше, вперше за весь час в нашому асортименті є Індія, бо це перше, коли ми потрапили дійсно, натрапили дійсно на цікавий лот. Причому це дуже обмежений лот. А, наскільки я знаю, то в Україні два вакуум-пака по дванадцять кілограм розділили дві обсмажки. Ми і ще хтось. Тому One Bag Club все в традиціях.
В баночці, як сідра. І це про що говорить?
Да, да, да.
Що якщо ви думаєте про Копі Лювак, то це в десять разів цікавіше. Тобто глибина смаку – це як я можу описати цю каву. Глибина нереальна. Transcendental Meditation – це от не дарма медитація з'явилася саме в Індії. Бо коли п'єш цю каву, починаєш оце жух, спіраль і
Це дуже класний досвід, бо ця кава набрала вісімдесят вісім і двадцять п'ять сотих оцінку десь там в Індії серед їхніх кюгрейдерів індійських, а в Європі кюгрейдери вже європейські цю каву оцінили в дев'яносто балів.
Q-score.
І це досить високий бал, це досить серйозна заявочка. Але все одно треба розуміти, що це Індія зі своїм теруаром, тобто її не можна порівнювати з Ефіопією, чи з Колумбією, чи там, не знаю, з Індонезією.
Саме дикий терор.
Тут є такий тонкий, делікатний прошарок цієї спеції, якось трошки кардамону, але в той же час Базове тіло, воно характеризується таким м'якотю манго, щось, якось, якимись тропічними фруктами. Причому ми пили цю каву досить свіжою, там на другий, третій день після обсмажки. І ну, ми зараз описуємо те, що ми тоді відчували. Зараз вже десь
Mm. Сьомий день, сьогодні десятий.
сьомий, четвертий.
Сьомий.
Ми понеділок її смажили. Сьогодні четвертий. Четвертий день, сьомого числа.
Сьомого числа.
<laughs> Так, тому зараз попробуємо, що ну, він став мені, здається, більш тропічний.
Може. Mm. Не дарма. Сетап на сьогодні такий, <laughs> щоб насолоджуватись.
До речі, так, зверніть увагу, ще е, в продажу немає, але вже, вже є в наявності, готується е, поповнення стендів і підставок. Це в такому прикольному е, кольоровому е, літньому кольору. Ну, хоч сьогодні сніг валить, але ну, дійсно е, <laughs> настрій вже так.
Але настрій, я вам скажу, зранку наливаєш,
Е, що про Індію ще хотів би сказати, так це те, що ми дуже зраділи, коли вдалося знайти якусь от таку екзотичну країну для нас в асортимент. Бо п'ючи каву з різних теруарів, ми збагачуємо свій досвід.
приїдається вже.
Можна пити, ну, я сьогодні говорив з постачальником, ми щось так філософствували про, ну, яким чином попала ця Індія, яке вона місце займає в нашому асортименті.
Стандартно.
Я кажу, наприклад, я куштував там Колумбію жовтий бурбон, мені дуже подобається і клієнтам теж подобається. Я куштував цю каву, мені теж дуже подобається, вона крута. Але якби я е, випив би дві пачки і мені, наприклад, запропонували в подарунок ще одну пачку додаткову якусь цих, я б, мабуть, взяв би жовтий бурбон. Бо, ну, ну я би взяв би.
Та ну не сказав.
Ну там просто більше, двісті п'ятдесят грам, тут сто.
Mm.
<laughs> Треба думати. От. Але е, кожна кава це як, це як фломастер із пачки. Не можна казати, що там зелений колір кращий за синій, а синій там кращий за червоний. А, тому стенди чорні жовті.
Тому стенди чорні і жовті.
Потрібно свій смаковий досвід а, збагачувати, урізноманітнювати, і ви тоді ростете і кавово, і якось, я не знаю, і духовно, і ну, мені важко описати це, це, це треба пробувати. Це, це кава з іншого світу.
Просто якщо взяти.
Тобто, ну, це не Колумбія, це не, ну, це просто інша кава зі своїм теруаром, але в той же час вона досить високої якості і з класними надвисокою.
Mm. Не досить високою, надвисокою. <laughs> Тут досить високою не підходить.
Ну, так.
Заварюю я стандарт два і сім номери, два оберти сім номерів. Накину сорок сім і ці сорок, команданти дев'ятнадцять кліків, вісімнадцять. Приблизно, може сімнадцять дев'ятнадцять.
Може так, він більше знає.
Та я забув вже про кліки.
До речі, ще кілька слів про Індію. Колись а, на капінгу Coffee Max Green ми е, там пробували якісь нові лоти, і хтось привіз пачку якось теж модної Індії, там, здається, вісімдесят вісім балів був від одного іменитого обсмажчика, і поставили теж на капінг.
Mm.
І ми куштуємо, ну реально, блін, ну якась база базова, типу, да.
Не розігріло, да.
<laughs> Так. І один з цей, представників компанії каже, що я відчуваю якийсь дефект.
Mm.
А інший каже, тут дефект країни. Ну, в принципі, ну, намікаючи, натякаючи на те, що з Індії класної кави апріорі не може бути.
Mm. Але.
І тут ось е, потрапляє до нас дванадцять кілограм, ну, не дванадцять кілограм, е, семплик для капінгу, і ми забираємо ці дванадцять кілограм. До речі, е, не знаю хто, хтось хотів їхати з цієї кави на чемпіонат світу.
Mm.
На чемпіонат світу.
Не дарма.
Не дарма.
Бо зараз відчуємо в чашці, вона трошки відлежалась.
І ще один момент класний. Коли я з дизайнером обговорював цю наклейку, а це теж, зверніть увагу, оцей дизайн, це такий трошечки мем, такий жарт, ну так, трошечки шалім. <laughs> Це такий жарт, відсилка до тих банок, в яких колись була розчинна кава з Індії, а потім цвяхи, шурупи зберігалися там наших батьків.
Монетка.
Ну, просто ми хотіли так пожартувати. Ніякого зв'язку з тою кавою і цією нема, це зовсім різні, різні речі.
Але дуже класно підібрали гаму кольорову, бо вона відповідає профілю чашки.
Угу.
Тобто він такий от занурює тебе туди.
І от дизайнер, коли почув Індія, каже, Індія? Точно, каже, та що ж у них там, я ніколи, каже, не чув, щоб з Індії була якась класна кава.
Mm. Mm.
Каже, ну от,
З Китаю теж насправді є. Просто ми про неї не знаємо.
є, є, але ну, поки що не пот...
Я даю прокапати нормально, тому що всі умамі зараз от в цих краплях і весь баланс чашки.
Угу. Докапує, да?
Тому хвилиночки півтори бажано дати стекти, п'ятнадцять грамів двісті п'ятдесят, більше. Ну, два сорок завершилось протікання.
Угу.
Хвилинки чотири може, фінальна чашка, щоб не втрачати.
А ми будемо тільки, будемо тільки воронку заварювати, чи ще сифон, щось ти розказував?
Я хотів традиційну каву сифоні.
А, традиційно. А, все, я перепутав.
Ні, можна.
Може, може, ну і традиційно, так традиційно, щоб не, пере, не передозувати. Так, чашечка кинув.
Мені здається, тут більше смаків стало.
Значить, знаєш, гризнув таке яблуко Голден.
Угу.
Ми вчора капали нашу нову Колумбію і описували. Причому цікавий момент. Я п'ю Колумбію, і в мене в голові так яблуко Голден і карамболь. Все, два дескри... Ой, карамболь, карамель. Два дескриптор собі відзначив і мовчу.
Карамель, до речі, тут.
Підходить Сергій, обсмажчик, з чашкою кави, такий п'є. Каже, яблуко Голден.
Угу.
Прямо з язика зняв.
Карамель дійсно тут навіть є. І найголовніше, от не тільки яблуко, карамель. Пряні спеції якісь там.
Якесь трошки медове таке тіло.
І. Угу. Так, так, так.
Знаєш, як ото акацієвий мед, який такий рідесенький таке відчувається.
Угу. От якраз шовковисте щось там, щось середнє між ними.
Таке помело.
Тут дуже багато всього. Тут просто.
А, знаєш, це така здорова така балда така зелена, не, не дуже смачна, суха, як правило, це.
Так, так. Та ну да.
Але, <laughs> ну, ну просто якщо порівняти світі, світі набагато цей соковитіший цей фрукт. Але е, саме цей смак е, м'якоті помело тут відчувається дуже сильно.
Цитрусовість однозначно є, вона шар, який перепливає в інші шари. Тобто, я ж кажу, медитація, трансцендентал, коли по спіралі вас веде кудись у смаки, тут вгору вас веде, як воно все перетікає з одного в інше. Тому,
До речі, спецій менше стало, ніж те, що ми перші дні пили.
так, я ж кажу, чашка дуже змінилась, вона прям кришталевіше стала. Після смак дуже чистий, дуже цей шар тримається
Я б рекомендував не насідати на цю каву відразу, а все-таки розтягнути її в часі і попити її так, щоб можна було порівняти, як мігрують смаки там, через тиждень, через там, два тижні.
текстурний, текстурний. Угу.
Там.
Мігрують.
<laughs>
<laughs> Але ж птахи такі, що?
Що? І смаки туди ж.
Ну. Ну от якщо б Артем взяв цю каву, випив, він би просто відключився.
Йой!
Просто відключився би і дайте помедитую піду і в куточку десь. Тому що це як гейша, але з іншим профілем. Тобто рівень гейші, але новий. Ось в цьому фішка.
У нас тут, прикинь, опечатка, друківка. А, коли робили наклейки, дизайнер, ну, хто там побачить, я всім розказую, що це краще, краще наперед сказати, аніж потім.
Mm. Хто там побачить?
У нас тут залишилася ферма Фінка Монтеверде, і це проскочило з попередньої гейші, да, з Колумбії.
З Колумбії.
От, е, просто брав...
Цукерка у смаку.
М?
Цукерка у смаку.
Цукерка?
Я ж кажу, тофі, тофі.
Можливо, цукерка. Можливо, цукерка.
Та ну, однозначно є. Я ж кажу, тофі.
Зараз я пересе.
шістдесят п'ять відсотків десь смаку, і вона там з'являється.
Угу.
Там, поки перетече з помелу, і потім раз так цукерка.
Але класно, що спеції наче десь розчинилися.
Вони просто не настільки насичені.
Якщо порівняти з тим, що ми куштували на наступний день, то там я чітко кардамон міг відзначити.
Угу.
Зараз якось
Ну він... Важко сказати, що це кардамон, що щось схоже на кардамон, але там, я ж кажу, країна спецій, ми, можливо, не куштували дев'яносто відсотків того, що в них є. Тому важко сказати, що це прям точно. Найближча асоціація так. Відчув тофі? Перепливає.
тофі, ти вже випив її цей.
Так воно не після смаку більше.
Угу.
Ну, щось схоже таке. Майже.
Да, да, да. Ці слівки лінівки.
Ну, щось таке, да.
Є?
Тобто, тут настільки багато смаків, і наскільки воно.
Ну, ну, карамель. Ну, по суті, ці тофі, слівки лінівки можна описати просто карамель.
Ну, да. Ну, всі, всі цукерки це карамельні, по, по-різному оброблені.
Так. Але ця карамель може через там деякий час вона покинути цю чашку по тій причині, що все-таки це ще присмак обсмажки.
Ні, не факт. Ні, я думаю, я думаю, що тут...
Ну, залежить ще від рецепту. Ну, давай, давай пробірку відсипемо і будемо пробувати.
Та, я думаю, буде триматись. Таке тіло. Угу.
Через є?
Так в мене є.
Так, може, так, я б хотів би, щоб пробірку відсипати, щоб без, ну, поменше повітря було.
Три порції. Угу.
І просто приховаємо тут зразочок, потім поваримо і...
Кислотність яскравіша стала.
Угу.
І цукерка дійсно є. Якась. Просто якась. Тобто це дуже порадує всіх. І яскрава кислинка, яка дуже сильно збалансована солодкістю, потужною солодкістю. От така кислинка маленька, і вона прям хвилями накривається солодкістю.
Угу.
Це, це треба спробувати.
Ти так програмуєш, я відчуваю себе, знаєш, такою собачкою, яка на торпедах лежить в машині, яка так киває головою. Ти розказуєш, там, кислинка, хвиля, там, я такий.
Так воно ж таки є.
<laughs> Ну да.
Ну я ж, я ж описую чашку, тому що все, що читається, все читається легко.
<laughs> Так.
Тобто ця кава, на відміну від деяких лотів, які там треба прислуховуватись, що воно там, що воно за смак таке. Тут прям все чітко розклали і все видно. І в цьому прекрасна ця кава. Дуже легко насолодитись і дійсно от благородність.
Угу.
Немає різкого смаку якось. Тут все м'яке, не поспішаюче таке.
І е, не схожа ні на жодний інший лот, який у нас був. Ну, то вона просто самобутня, вона така сама по собі, яка є, бо вона виросла на землі спецій.
Угу. Дякую за увагу, дякую спонсорам і до зустрічі.